Кен Кілер розробив теорему, який довів, що потрібно всього лише два нових персонажа, і через ряд переміщень усе стане на свої місця. І більше. Все діло в тому, що в Футурамі просто величезна кількість математичних жартів. Сценаристи Футурами — це не просто сценаристи, це люди з науковими ступенями. Співзасновником мульта, виконавчим продюсером та головним сценаристом був Девід Ікс Коен. Він працював над двома першими епізодами Бівіса та Батхета, потім над Сімпсонами, і після цього досвіду разом вже з Метом розробляв Футураму. Але чому він так важливий, що ми на ньому акцентуємось? Все діло в тому, що цей чел отримав ступінь з фізики в Гарварді та з інформатики в Каліфорнійському університеті. І що саме цікаве, це не єдина людина в команді з технічною освітою. Кен Кілер закінчив Гарвард, вивчаючи прикладну математику. Саме він написав прекрасну серію «Руки диявола». Як ви розумієте, з такою тусовкою жарти і пасхалки в мультфільми мали б бути на рівні. Справжня математична теорема, написана спеціально для Футурами. В серії «Полонений Бендера» професор Фансфорд винаходить машину, яка може поміняти тілами двох персонажів. Тільки є один нюанс: в зворотньому порядку це зробити не можна, лише з іншим персонажем. Так виходить, що Емі міняється з професором, потім професор у тілі Емі з Бендером, потім Емі в тілі професора з Лілою, і так доходить аж до того, що Емі стає відром Скрафі. Важко переварити, я розумію. Отже, ця умовність про те, що не можна однією парою повернути мізки назад, створює проблему. Щоразу задіюється новий персонаж. І питання, як це вирішити? Кен Кілер розробив теорему, який довів, що потрібно всього лише два нових персонажа, і через ряд переміщень усе стане на свої місця. Теорема не умовна, а справжня і офіційно зареєстрована.